В цей чарівний момент все має бути ідеально і романтично, як ніколи.
Ого!
Я подарую їй обручку. Вона скаже так, і ми будемо жити довго і щасливо.
Ой-ой.
Цей день запам'ятається тобі на все життя.
Ой, як цікаво!
Ось те, що мені потрібно.
Як кажуть, птаха видно по польоту, а жениха по обручці.
А є щось для птахів поменше?
Що іще за Сем? І він хоче зробити пропозицію?
Він ще з дитинства за мною бігає. Ну коли вже? Ну коли вже? Ну коли вже? От тільки ніяк не наважиться.
А ось і я!
О Боже, знов цей гидкий Оскар!
Мій новітній суперробот зітре це місто на порох!
Так, схоже, справа швах.
Усім увага! На місто напав гігантський робот!
Бути поганим так круто!
Сью! Я не знаю, що робити.
Ми ж супергерої, ми можемо все. Це хто тут у нас корчить із себе героїв?
Між іншим, супергероїв.
Заради неї я готовий на все.
Вогонь!
Бувай, зелений.
Я впораюсь.
Та ти здурів!
Ого!
Звичайно, здурів, він же по вуха закоханий.
Без рук! Класний портрет.